Знаєш, може тако зробити, типу, знаєш, ліди, типу, були по чому, а потім, типу, знаєш. <laughs> Алло!
Так. <laughs> Привіт.
Привіт.
Так, ти до мене звернувся, ти у мене проходив курс, і в тебе така досить специфічна ніша. Всі завжди казали мені, да, що типу, в Інстаграмі, в Фейсбуці там не можна все продавати. Ти працюєш в аграрній сфері, в тебе бізнес доволі цікавий, да, і ми з тобою зробили запуск на обмін, да, тільки був тракторів?
Обмін викуп, обмін викуп.
Обмін викуп тракторів. Скажи, будь ласка, як у тебе було до того, ну, яка була вартість лідів до того, як ти до мене прийшов на курс?
Середня ціна була від 15 до 25 доларів, тобто це автоматом десь настраюєш сам, там туди-сюди, ну, типу, взагалі не то. Ну, дорого.
Угу, угу,
А так, коли ми налаштували рекламу, то перші ліди залітали там по 0,33, типу, там, це взагалі було супер. Ну, хай до долара, то це відносно в 20 разів дешевше, типу, тобто є плюс.
угу, угу. Зрозумів, так, зрозумів. Окей, ну, как би довго балакати не будемо, да?
Якби, скажімо так, хто тільки думає, я теж півроку думав, там писав тобі там, а за ті курси, а не було часу, так що лучше потратьте той час, дайте, потратьте ті гроші, але вони вам ви зекономите, не знаю, в 20 разів, так як я. Та й все.
Так, да, зараз ще до цього дійдемо, там нормальний такий результат вийшов. Ти зробив запуск, да, на обмін та викуп тракторів, і можеш, будь ласка, показати результати, да, яка ціна за лід, скільки взагалі лідів, і взагалі там побалакаємо, скільки вдалося продажів, ну, наскільки вдалося продажів зробити.
Ну, це не то, це запускали ми цю рекламку, прийшло 275 лідів, 202,43 це за лід, це вже після скільки, 3 тижні вона крутилася, тобто на старті було набагато менше. Для витрачено 660 чистими, так, щоб податково нічого не знала, там чистими десятка прилетіла. <laughs> Типу, тобто, що відносно, да, типу, ми, тобто, обробили там
Десятка доларів, да?
Wow.
275 заявок, ну, понятно, є завжди якийсь відсоток води, тобто, що там таке, або не понімає, що він робить, нажимає, але, тобто, приблизно 100-150 це були цільові, і десь відсотків так з тих всіх 70 ми обробили.
Угу.
І, ну, якщо встигли по часу, бо це ж треба забрати техніку, тобто обміняти, це теж не робиться там за 2 хвилини. Ну, тобто, а так то встигли нормально.
Ну так.
І заробили, і гарні варіанти, і продали багато нової техніки, і викупили, ну, типу, на обмін, типу, пішло дуже хороший, нормальний техніки. І теж там бушка продавалась, там, знаю, день-два, типу, ну, гарний стан.
Угу.
Не треба було там красити, нічого такого, а так.
Угу.
Скажи,
Зрозумів. Так, дивись, я хочу тебе дуже сильно похвалити, тому що реклама – це реклама, да, але головний, да, там ключовий етап, саме основний, це треба закривати клієнтів. Как би. Ми з тобою, коли на уроках були, я бачив, як ти спілкуєшся з людьми, ти дуже впевнено, класно вмієш продавати, скажімо так. І как би від цього, скажімо, теж маємо такий результат, да, как би дуже-дуже крутий результат. Я дуже радий за тебе. Так. І просто хочу сказати, да, друзі, якщо ви думаєте, що у вас там якісь там, не знаю, будівельні матеріали ви продаєте, якісь там послуги такі, які не можна продавати, продавати можна взагалі абсолютно все, просто треба знати, як привабити людей, прогріти їх, да, і потім как би продати продукт. Тому якщо у вас є якийсь бізнес, ви не знаєте, як продавати, да, ви йдете в мінус, можете звернутися до мене в Дірект, і я залюбки вам в цьому допоможу. Дякую тобі.
рекомендую.
<laughs> Щиро дякую тобі за розмову.